Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні ми повертаємось до 7 класу теми тотожність і зробимо вправу зірочкою. Вона трошечки складніша, ніж ви робили, але по великому рахунку головне тут уважність. Якщо ви будете максимально уважні, ви цю вправу зробите без проблем. Отже, нам потрібно довести, що ось ця ліва частина рівняння нашого дорівнює 15. Якщо А в дужках b мінус c дужку закрили, дорівнює 5. Що ми будемо робити? Звичайно, що ми спершу будемо перетворювати нашу ліву частину. Отже, давайте спробуємо її перетворити. Так, 5а помножити на 3b. Скільки буде? 15аб. Так? 5а множимо на мінус 2c. Якщо ми число зі знаком плюс множимо на число зі знаком мінус, у нас завжди виходить число зі знаком мінус. Не забуваємо про це. 5а помножити на мінус 2c дорівнює мінус 10ac. Так? Далі у нас плюс 4b. 4b множимо на 2c. 4b на 2c, це в нас буде 8bc, так? Отже, плюс 8bc. Далі 4b множимо на мінус 3а. Плюс на мінус дає мінус. 4b на мінус 3а буде мінус 12ba. Так? Добре, йдемо далі. У нас мінус 7c треба помножити на мінус а. Мінус на мінус у нас дає плюс. Отже, мінус 7c на мінус а в нас буде плюс 7ca. Так? Мінус що 7 12ЦБ. І мінус BC так і залишається. Мінус BC. І все це дорівнює 15. Далі ми шукаємо те, що в нас є схожим. Ну, ось, наприклад, 15аб і мінус 12ба. Так, ми можемо це відняти. Давайте всі наші схожості відмітимо. От у нас є 15аб, є мінус 12ба. Так? Ще в нас, які в нас є схожості? Ну, ось, наприклад, мінус 10АС і плюс 7СА. Так? І ще в нас є плюс 8bc мінус 7cb і мінус bc. Так? Давайте тепер це все поскладаємо, повіднімаємо і подивимося, що в нас вийшло. 15аб мінус 12ба. Чому це дорівнює? Це дорівнює, звичайно, 3аб. Можете 3аб написати, можете 3ба написати. Це не важливо. Коли ми множимо одне число на інше, неважливо, чи ми множимо А на Б, чи Б на А. Результат буде той самий. Це все рівно, що 2 на 3 помножити або 3 на 2. Це буде результат 6, так? Тому неважливо, як ви запишете, 3аб дорівнює чи 3ба дорівнює. Це неважливо. Далі дивимося. Мінус 10АС плюс 7СА. Скільки в нас це буде? Звичайно, це буде мінус 3АС. Так? І дивимося на наше плюс 8bc, тобто 8bc мінус 7bc, тобто 7cb. Це в нас що буде? У нас буде 1bc, тобто bc або cb, як захочете, так і кажіть. І мінус bc. Bc мінус bc – це в нас 0. Так, це в нас 0. Отже, у нас залишається 3аб мінус 3ac дорівнює 15. Так?
Добре. Що ми робимо далі? Нам потрібно щось винести за дужки. А що ми можемо винести за дужки? Ну, ось тут 3 і тут 3, так? Тут А і тут А. Тобто ми виносимо за дужки 3а. А що в нас залишається в дужках? Це b мінус c, так? B мінус c. І це все дорівнює 15. Давайте тепер звернемо увагу. У нас тут було А помножити на b мінус c. Ось наше А помножити на b мінус c. Я його підкреслю. Ось так. Тепер ми гарно бачимо А в дужках b мінус c. Ось наше А в дужках b мінус c, воно дорівнює 5, так? Якщо ось це дорівнює 5, то 3 помножити на 5 дорівнює чому? Дорівнює, звичайно, 15. Я вважаю, що це не складний приклад, але це приклад на уважність, підвищену уважність. Тому, коли ви робите подібні приклади, я дуже вам раджу бути дуже уважними і нікуди не поспішати. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до нових зустрічей!